Засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради, яке відбулося у вівторок, 13 грудня, розпочалося зі слів подяки військовим, які зіграли важливу роль у обороні Київщини на початку повномасштабного вторгнення. Їм було вручено відзнаки міського голови. Рішення, прийняті на цьому засіданні, стосувались забезпечення функціонування громади. Зокрема, було вирішено продовжити додаткові закупівлі всього необхідного для облаштування найпростіших укриттів. З вірою у перемогу України та майбутні перемоги білоцерківських спортсменів вперше у громаді було ухвалено порядок виплати винагороди спортсменам-переможцям, призерам та їх тренерам-викладачам за досягнення на міжнародних та всеукраїнських спортивних змаганнях. З огляду на значне зростання витрат на забезпечення роботи з вивезення побутового сміття було переглянуто тарифи на цю послугу.
В зв'язку з значним здорожчанням базових статей тарифу, це паливо-мастильні матеріали та запчастини, було прийнято рішення про перегляд та збільшення тарифу на послугу з поводження з побутовими відходами. Ціни на паливо-мастильні матеріали зросли вдвічі, запасні частини зросли втричі. І, відповідно, в сумі після перегляду тарифу ми маємо підвищення в загальному на 30%.
З цими та іншими рішеннями виконавчого комітету можна ознайомитись на офіційному сайті Білоцерківської міської ради.